Привіт, хлопчики та дівчатка! Вітаю вас на курсі малювання для діток. Урок 16. Малюємо мишку. По центру листочка малюємо овал. З лівої сторони трішки вище домальовуємо також маленький овал. Це буде голова мишки. Стараємося, щоб овали не перетинались. З'єднаємо ці два овала плавними лініями. Домалюємо хвостика. Промалюємо загальною лінією передню лапку і знизу проведемо горизонтально, щоб не мітити, де у нас буде задня лапка мишки. Тепер намічаємо лапки також овалами. Детальніше промальовуємо передні лапки, додаємо гостру мордочку, носика, малюємо вушко, проводимо і уточнюємо верхній контур тіла мишки. Домальовуємо задню лапу. Око малюємо спочатку овал, зверху промальовуємо щось на зразок трикутничка. Намічаємо щічки. Можна додати вусика. Уточнимо передні лапки. Ось так. Тепер лишні лінії, які ми з вами будували спочатку фігурами, стираємо гумкою, залишаємо лише тільки чіткий контур мишки.
Підготуємо бежевий та рожевий олівчик. Замалюємо бежевим кольором вушка всерединці, краєчок носа, животик та лапки і краєчок хвостика. Візьмемо рожевий олівчик і в самій серединці вушок замалюємо рожевим кольором. Додамо рожевого кольору на краєчки лап. Тепер візьмемо коричневий олівчик і горизонтальними косими лініями легесенько, ледь-ледь заштрихуємо мишку коричневим кольором. Тепер починаємо проводити уже більш чіткіше контур мишки. На голівці зверху трішки тонуємо темнішим кольором. Обводимо по контуру лапки, голову, а також хвостика. Хвостика замальовуємо коричневим кольором, але краєчок не замальовуємо. Обводимо вушка і знизу зафарбовуємо коричневим кольором бокову частину. Намітимо щічки. На спинки починаємо проштриховувати коротенькими штрихами, так, щоб їх видно було. Кладемо штрихи по формі. Це хутро мишки. Починаємо штрихувати від шийки і рухаємося до хвостика.
Темніше замальовуємо лапки мишці. Лапку замалюємо темніше. Тепер візьмемо чорний олівець, зафарбуємо носик, виділимо щічки і намалюємо очі. Домалюємо вуса, обведемо вушка. Тепер чорним олівчиком додамо волосинки хутра мишки, легенько не придавлюючи. По контуру можна виходити трішки за форму мишки. Трішки обведемо краєчок хвостика, лапку, задню лапку трішки притемнимо. Тепер біля мишки намалюємо жовтий колосок. Спочатку намалюємо стебло із листячком і промальовуємо ось таким чином зернятка. Зафарбовуємо жовтим кольором. Намалюємо розсипані зернята. Замалюємо щічку жовтеньким. Візьмемо оранжевий колір і трішки підтемнимо зернятка на колоску.
Виділимо стебло. Під зернятами додамо трішки оранжевого кольору. Горизонтальними лініями легесенько заштрихуємо землю, на якій стоїть мишка. Під мишкою трішки зробимо темніше коричневим кольором. Під кожним зернятком також зробимо тінь. Перевернемо листочок і ось такими рухами притискаємо олівчик до листочка, ведемо і різко відриваємо. Зробимо стерню від пшенички чи ячменю, в якому мишка знайшла свій колосочок. Ось така травичка жовта в нас отримується. Знизу трішки її затонуємо більш темнішим жовтим. Візьмемо чорний олівчик і підведемо трішки наш колосок і додамо чорних грудочок землі. Виділимо чорним кольором колосок.
Ось така мишка в нас отрималася. Дякую вам, діти, за перегляд. Малюйте, творіть і до наступного уроку.